Цікавий момент, описаний зараз в цій історії про польоти. В реальному житті теж є деякі прояви і знання, теж про польоти, які проявляються в реальному житті. Є такий момент акцентую зараз, який прописано, що для того, щоб полетіти, треба подумати про щось гарне і дивовижне. Тобто, можливо, автор щось зашифрував в цьому моменті про польоти. Можливо, то якийсь момент медитації, можливо, щось інше. Є такий дивовижний момент, що треба дмухнути чарівним пилком. Теж треба поуточнювати, що саме зашифрував автор в цій історії, в цьому моменті про польоти. Якщо ви ще нічого не знаєте про польоти, то, можливо, саме час дізнатися про це зараз.